Час новин Городоцького району. Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Новини Городоччини». І сьогодні мова піде про таке. Городоччина оговтується від стихії. Міська та районна влада вишуковують можливості допомогти місцевим жителям. До них приєдналися і представники партії «За конкретні справи». Законно чи ні, комісія з області перевіряє законність вирубки лісів в районі. Влада і громада. Районна влада продовжує допомагати людям вирішувати соціальні питання. Злочинність в районі зростає, разом з нею і кількість пожеж. Про це та інше детальніше в наступних сюжетах. Тиждень, що минає, запам'ятався інтенсивними роботами по ліквідації наслідків стихії, яка сталася у неділю 17 липня. Того дня у Городку розпочалася сильна гроза. Шквальний вітер ламав дерева, обривав лінії електропередач, зривав покрівлі будівель. Потім раптово пішов град. Спочатку діаметром до 16 мм, а далі розміром з куряче яйце. За якихось 10 хвилин чимало городочан залишилося без дахів та вікон. Такої стихії не пам'ятають навіть старожили. 17 липня аномальний град залишив без даху над головою багатьох городочан. Покрівлі будинків стали схожими на решето. Дірки в шифері люди закривали чим могли – пластиком, клейонкою, ганчірками, брезентом. Постраждали від стихії і автомобілі.
Всю кришу побило в нашому домі. Отут по Коцюбинську 4 квартири, ну Коцюбинську 6, то й 4. Вся криша, наш дом весь побитий. Вікна були побиті, ну, вікна побиті, а стеля, це вже в мене в хаті вода. Сьогодні вечором була, вночі була вода в хаті.
На віранді, вон, подивіться, на віранді там текло, і вода прямо, ну, калюжі, що я вичерпувала. І тут і сильно побило і вікна. І вон де сарай, кухню тую літню, і сарай теж побило. Дуже страшно.
А от пані Оксані Мельник не пощастило ще більше. Дах її будинку було розтрощено вщент. Не вцілів жоден лист шиферу та жодне вікно.
Того тако здовж, оце здовж текло. Оце здовж, телевізора накрили, і тут мізки стояли, все, це все здовж текло. Ма що робиться?
Постраждали від стихії і об'єкти соціально-культурної сфери – школи, лікарні, садочки, адміністративні приміщення.
Градом побило в нас шифер, десь біля 90 листків шиферу побитий. На сьогодні ми вже Оперативно вияснили, в якій школі, а це саме в Бедриківцях школі, є шифер, який знятий був. І ми вже домовилися, знайшли машину, зараз буде шифер доставлено.
Загалом у місті від стихії найбільше постраждали жителі мікрорайонів Мархлівка, Аеродром, Шостак та центральної частини міста. Через сильні пориви вітру чимало населених пунктів залишилося й без світла. Найбільше стихія нашкодила у Жищенцях, Пільному та Підлісному Олексинці, Новому Поріччі, Яромирці.
Одна лінія 19, це Поріччя, Підлісний, значить, Тростянець повністю виключена. Значить, там такі пошкодження. Навіть позвонила сільський голова до нас вчора вечором, не включайте, тому що дуже наробило багато лиха і, значить, може бути біда, якщо включимо. Ну, відповідно, 4 лінії частково були відключені. І якщо взяти так статистичні дані, то в нас було відключено на 6 годину ранку сьогодні 96 ліній потужністю 4800 кВт. І повністю села такі, як Підлісний, Поріччя, Новий Світ і Купин були повністю обесточені.
Постраждалі від стихії почали масово звертатися по допомогу до районної та міської рад. Люди писали заяви на виділення їм матеріальної допомоги для ліквідації наслідків стихії. Відтак, в терміновому порядку було зібрано позачергову сесію міської ради. Створено комісію з надзвичайних ситуацій при міській та районних радах, аби детально вивчити ситуацію та підрахувати суму збитків, завдану стихією. Від аномального граду постраждали населені пункти не лише Городоцького району, а й Хмельницького, Ярмолинецького, кілька сіл Чемеровецького, Красилівського та Старокостянтинівського районів. Відтак наступного дня голова обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук здійснив виїзди у райони області, які найбільше постраждали від стихії. Завітав губернатор і на Городоччину, аби особисто поспілкуватись з керівництвом району та дізнатися, якої допомоги місцеві жителі потребують найбільше. А вже у вівторок, 19 липня, обласною владою було проведено позачергову селекторну нараду з головами райдержадміністрацій. На порядку денному стояло гостре питання – допомога постраждалим від стихійного лиха.
Голова обласної державної адміністрації одразу розпочав розгляд питання по ліквідації наслідків стихійного лиха. Слово першим доповідати про результати дії районної влади надали голові райдержадміністрації Городоччини.
Пошкоджено, ви сказали, 44, це тільки багатоповерхових будинків. Сьогодні десь порядка 800, більше 800 приватних домоволодінь, це в самому місті Городок. Крім того, 6 сільських рад, 13 населених пунктів постраждало. Що зроблено? Проведено оперативне засідання штабу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Створені у всіх населених пунктах комісії, і вони вже працюють весь вчорашній день, сьогодні вже остаточно ми отримуємо результати. Вчора проведена оперативна сесія міської ради, яка виділила порядка 500 тисяч на ліквідацію наслідків. Сьогодні ми видаємо, у нас 1102 є листки шиферу в матеріальному резерві, виділяємо і роздаємо сьогодні по школах.
Також Віталій Вікторович повідомив, що з районного бюджету виділено 250 тисяч на місто і аналогічну суму на ліквідацію наслідків стихійного лиха в селах району. А обласне керівництво, в свою чергу, акцентувало увагу на важливих аспектах.
В першу чергу забезпечити житлові умови у нормальний порядок привести. Остальне це будете потім читати.
Після селекторної ради відбулося засідання районної комісії ТБНС. І ось тут думки з приводу відшкодування і оцінки збитків в місті разюче розійшлися.
Якщо ви рахуєте, що це невірно вказано, я рахую, що це там вказано вірно, це ще навіть не до кінця. Тому що зараз із тих заяв 1500, що поступили, всього-навсього, будемо так казати, 500 заяв, які обліковані тут, що потрібно з шифером. 1000 заяв, вони не обліковані, тобто їх тут немає. То, що потрібно 27 тисяч, це, я рахую, що цифра навіть ще не до кінця.
З якого переляку кожній людині, ну завтра йому форточку вітром поб'є, то що буде? Тоже будемо міняти всі. Давайте сьогодні ми повинні виходити з того, що маємо. Що ми можемо забезпечити реально. Ну зараз ми понаписуємо, добре, зараз ми з бюджетів зробимо дзюру сплошну. Ми своїми бюджетами не перекриємо 10 мільйонів.
В цій доволі складній ситуації представники від місцевого самоврядування та органів державної влади шукали всі можливі шляхи вирішення проблемного питання, та кожен залишився при своєму підході.
Цього ж дня містяни зібралися на площі перед районним будинком культури та разом з мером і представниками від політичної партії за конкретні справи рішуче вирішили по допомогу їхати до обласної влади.
Обсяг збитків, який був завданий місту, просто непосильний для виконання міського та районного бюджету. Тому представники партії за конкретні справи посприяли транспортом городочанам, що ті мали змогу їхати у Хмельницький. Представник від партії також і виголосив мету розмови з обласною владою.
Ми підрахували той момент, що дійсно своїми силами і навіть за допомогою народного депутата важко справитися. Тому нам необхідна державна допомога.
Представники обласної влади розпочали діалог та дали зрозуміти, як відбувається механізм надання допомоги постраждалому населенню.
Є певне законодавство, значить, певні яка дії повинні бути виконані для того, щоб ці питання всі врегулювати.
Та в певний момент розмова напружилася, і зал розпочав емоційно реагувати на слова чиновників, навіть висловили свою думку і заклик.
Сьогодні люди просять вас. Критична ситуація не в тому, що пішов грати дощ, а в тому, що вона не має за що її купити.
Я все життя проробив, я не п'ю, всі от люди знають. Я сьогодні не маю що купити. А що ти бабці казав?
Після запальної дискусії міський голова Городка, робоча група з депутатів та обласна влада віднайшли компроміс, який влаштував городочан.
500 тисяч виділено з резервного фонду міського бюджету, значить, на ліквідацію наслідків аварії. То є стихійного лиха. 500 тисяч виділено з районного бюджету, 250 тисяч на місто і 250 тисяч на села. Плюс до того, значить, на слідуючій сесії з районного бюджету буде виділено з розподілу вільних залишків по бюджету ще 500 тисяч на ліквідацію наслідків.
В той день в місто вже поїхала машина з шифером, який надали незахищеним верствам населення. Оплата матеріалу цим верствам відбуватиметься за кошти районного бюджету, а для заможніших шифер продаватимуть за пільговою ціною.
З наслідками стихії будемо боротися разом. Про таку позицію заявили представники політичної партії «За конкретні справи». Відтак вони не лише надали транспорт для городочан, аби останні поїхали до області, а разом з ними прийшли під стіни Хмельницької облдержадміністрації.
2 дні тому ці люди у прямому сенсі залишились без даху над головою. Аномальний град перетворив покрівлі їхніх будинків на решето. Сума збитків кожного дня зростає, а люди не знають, звідки чекати допомоги. Приїхали до Хмельницької обласної адміністрації шукати порятунку.
Ну ось сьогодні мені зараз привезуть додому, в мене біда, в мене вчора похорон був, в мене сьогодні привезуть мені 10, тобто 300 шиферу, да? Це мені треба віддати скільки? 3 тисячі. В мене нема.
Люди просять, привезіть шифер, хай перекриють, тоді вираховуйте свої збитки. Ну, як інакше людям, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день. На завтра передають дощ. Намочиться шифер дири, намочиться, попадають стелі.
Вихід знайдено. Частину коштів для боротьби з наслідками стихії у терміновому порядку виділили з городоцького місцевого бюджету.
На сесії ставилося питання про виділення коштів. 500 тисяч гривень було виділено під те, щоб компенсувати людям витрати. Водночас були створені робочі групи, які повинні були провести обстеження, скласти дефектні акти по тих питаннях, які склалися на території міста.
Обіцяють не залишити людей у біді і обласні посадовці.
500 тисяч виділено з районного бюджету, 250 тисяч на місто і 250 тисяч на села. Сьогодні, значить, машина вже шифером вийшла з міста.
Дзвонять.
Зараз ми з головою ради адміністрації домовилися, значить, що він з поставщиками шифера, зокрема з представниками від депутата Гереги, домовляється, що шифер видадуть з проплатою на потом.
Об'єднати зусилля та разом боротися з людською бідою закликають представники найбільшої фракції в обласній раді політичної партії «За конкретні справи».
Стихійне лихо, яке сталося 17 липня 2016 року, об'єднало депутатів всіх рівнів, і депутатів міської ради, депутатів районної ради, депутатів обласної ради. Будемо робити все, що від нас можливе і залежить, щоб допомогти їх в цьому питанні.
З учорашнього дня в приймальнях народних депутатів Олександра Гереги та Андрія Шиньковича працюють з людьми, консультують, куди та в якій послідовності потрібно звертатися.
Сьогодні всі штаби політичної партії «За конкретні справи» працюють в черговому режимі. Всі наші працівники приймали, надають безпосередню консультаційну допомогу. На сьогодні у нас вже є більш ніж 2000 заяв від людей про матеріальну допомогу, про допомогу безпосередньо в роботах, які необхідно провести по заміні дахів.
Аби оперативно встановити усі збитки та кількість постраждалих, представники політичної сили «За конкретні справи» створили мобільні групи оперативного реагування.
Від політичної партії «За конкретні справи» на даний час вже сформовано 8 бригад швидкого реагування. Мобільні групи, які будуть в населених пунктах працювати конкретно по об'єктах і більш детально з'ясовувати масштаби та розміри завданих пошкоджень.
Підключили до боротьби з наслідками стихії і партнерів-підприємців. Компанія «Епіцентр К» вже надала згоду доставити необхідні матеріали в рахунок державних бюджетів людям, аби ті якомога швидше відремонтували свої домівки.
Компанія «Епіцентр» як соціально відповідальна компанія не може собі дозволити, щоб хтось спекулював на людському горі. Ми забезпечимо всіх необхідним товаром першої необхідності в найкращих цінах і в найкоротший термін. Також нами вибудована логістика для того, щоб люди як можна скоріше могли отримати цей матеріал у себе в домівках.
Також представники компанії «Епіцентр К» пообіцяли забезпечити лояльні ціни у мережі магазинів. Як приклад, мешканці села Райківці Хмельницького району вже отримали яку-не-яку, а допомогу. До них приїхали автівки з шифером за цінами виробника. Люди відзначають, вже не відчувають себе залишеними на призволяще.
Ми хочемо, щоб ви нам допомогли і щоб більше такого не було.
Дома і вікна, і все, це така біда, що це, Боже, ну добре, що хоч всі живі. І дуже ми вам вдячні.
Вже в найкоротший термін у всі населені пункти доставлять необхідні будівельні матеріали, аби пришвидшити ремонтні роботи і тим самим врятувати непошкоджене майно людей.
Про стихію, яка нанесла колосальних збитків Городоччині, та попередні підрахунки сум цих збитків говорили і на позачерговому засіданні колегії Городоцької райдержадміністрації. Засідання колегії відбулося у середу, 20 липня. На порядку денному було єдине питання.
Під час колегії голова Городоцької адміністрації проінформував членів колегії та запрошених, що при Городоцькій адміністрації створено оперативний штаб з ліквідації наслідків стихійного лиха. За попередніми результатами, як було наголошено, стихія завдала значних збитків багатьом населеним пунктам Городоччини, але найбільше постраждали місто Городок та 13 населених пунктів 6 сільських рад. І, як наголосив Віталій Кропивницький, у районному бюджеті є два джерела, звідки можна виділити кошти на покриття збитків населенню міста та району, яке відчутно постраждало від стихійного лиха.
Ми вирішили зробити наступним чином. Ми надаємо цільову субвенцію всім бюджетам, які постраждали, для надання матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Сьогодні подали розрахунки кожна сільська рада. В середньому ми вирішили, щоб сільська рада отримала для таких громадян порядка 50 тисяч гривень. Міська рада, оскільки найбільша кількість населення, найбільша кількість постраждалих, пропонується в межах 300 тисяч.
Відтак фінансове управління включило та запропонувало до затвердження сесії окремі зміни по загальному фонду районного бюджету на 2016 рік.
Пропонуємо збільшити дохідну і видаткову частину районного бюджету на загальну суму 600 тисяч гривень. А саме це управлінню фінансів Городоцької районної райдержадміністрації як головному розпоряднику для надання іншої субвенції місцевим бюджетам, для матеріальної виплати матеріальної допомоги незахищеним верствам населення, яким завдано матеріальних збитків внаслідок загрози надзвичайної ситуації природного характеру.
Члени колегії підтримали пропозиції фінансового управління. Протокольне рішення колегії подано на затвердження позачерговою сесією Городоцької районної ради. І на сьомій позачерговій сесії районної ради, яка відбулася 20 липня, депутати затвердили рішення колегії. Всього на засідання виносилося лише два питання, обидва за наслідками стихійного лиха у Городоцькому районі. На позачерговій сесії Городоцької районної ради голова адміністрації розповів депутатам про роботу, яка проводиться виконавчою владою району щодо ліквідації наслідків стихійного лиха. А Тетяна Буцька, начальник управління фінансів, проінформувала депутатів щодо внесення змін до районного бюджету, а саме спрямування субвенцій з районного бюджету місцевим бюджетам на суму 600 тисяч гривень.
По сумах: Чорнивицька сільська рада 50 тисяч гривень, Підлісно-Олексинецька 50, Пільно-Олексинецька 50, Новосвітська 50, Жищенецька 50, Новопорічанська 50 і Городоцька міська рада 300 тисяч гривень.
Також на сесії прийнято звернення депутатів Городоцької районної ради до Хмельницької обласної адміністрації та Хмельницької обласної ради про виділення коштів на ліквідацію стихійного лиха у Городоцькому районі.
Ми звернулися до районної адміністрації, до обласної адміністрації, до обласної ради з цифрою 8 мільйонів коштів.
Вони вже потім вже звертаються до місії, в Кабмін, тому що, як говорив Лев Вікторович, обласний бюджет може дотувати тільки тоді, коли сума більше 7,2 мільйони.
Сьома позачергова сесія Городоцької районної ради не закрила свою роботу, адже усі пошкодження від буревію та градобою іще не встановлені, і сума збитків щодня збільшується. Тож потреби городочан у наданні матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків стихійного лиха зростають. В той же час стихія не завадила крадіям вчиняти правопорушення. В ніч на 17 липня в місті Городок по вулиці Київській невстановлена особа проникла в підвальне приміщення місцевого жителя і викрала бензопилу, три болгарки, два шуруповерти та зарядні пристрої до них. А 18 ж липня близько першої години ночі в місті Городок в нежитловому приміщенні по вулиці Грушевського сталася пожежа.
Причиною пожежі стала необережність невстановленої людини. Внаслідок пожежі було пошкоджено частину перекриття та знищено частину домашніх речей.
Правомірно чи неправомірно? Відповідь на це питання минулої п'ятниці шукали представники з області. На Городоччину приїхала ціла делегація на чолі з губернатором. Мета візиту – перевірити законність вирубки лісів в районі. Вирубування лісів на Городоччині останнім часом бурхливо обговорюється громадськістю. І так як близько 40% лісів району належить до лісового фонду «Горліс», чималу увагу приділено діяльності саме цього підприємства. Цього разу законність його дій перевіряли на території Хмелівської сільської ради. За словами голови Ради Майдану, в область поскаржилися місцеві жителі, які зауважили, що поблизу сіл Варівці, Матвійківці та Хмелівка ведеться незаконна вирубка лісу.
Ми виїхали на цю площадку, ми дійсно побачили, що ліс валиться, вивозиться. Ми там знайшли працівників, які це здійснювали. Вони, коли нас побачили, втекли в ліс. Але ми підійшли в лісі, ну, коротше, вони там за деревом сиділи, запитали, що роблять. Вони сказали, що ми отримали вказівку, от займаємося, чим займаємося. Ми попросили, щоб вони зв'язалися з керівником, хто це саме. Вони набрали цього Валерія Івановича. Він сказав, у нас документи є, я зараз приїду. Але приїхав не він, прислав лісника. От, ми його чекали довго, не було, ми поїхали в другий ліс. Цей лісник яким чином нас знайшов в другому лісі. От, але він нам сказав, що в них документи є, вони внутрішні документи, вони мають всі повноваження на вирубку цього лісу. Ми запитали, чи в них є право власності на цю земельну ділянку, на якій вони здійснюють діяльність і заробляють на цьому якісь кошти, в тому числі і для себе, для своїх сімей. Він сказав, що цього не знає. Ми засняли відеоматеріал, під'їхали до губернатора, він зібрав кілька чоловік, силові структури, Калініченко Володимир Ілліча, який профільний заступник. От. І вирішили, що сьогодні виїдемо, скажімо так, на місце Чи то злочину, чи то господарської діяльності, це вже як правоохоронні органи, якщо вони будуть працювати чесно, щиро, вони мають якусь кваліфікацію дати.
В той же час голова Хмелівської сільської ради зазначила, що особисто їй жителі громади не скаржилися.
Ну, 14 березня до нас надійшов лист за підписом директора Горліс Короташа, що буде лісовідновна рубка 2 гектари лісу. Все, є дозвіл, все. Скарг від людей не поступало від нас, тільки був один дзвінок, що ліс вирізають, але я зразу з'ясувала, що це все правильно.
Разом з тим, 15 липня вищезгадану ділянку оглядали представники районної та обласної влади, правоохоронних органів, фахівці лісогосподарської сфери. Звичайно, був присутній і директор лісогосподарського підприємства «Горліс».
Матеріалами базового лісовпорядкування визначена там лісовідновна рубка, яка є обов'язковим для роботи підприємства, і проведена на двох зарубах: на одному 1 гектар і на другому. Продукція в основному вже вивезена, частково продукція реалізована, частково дрова низькоякісні використані на випалювання деревного вугілля. Планується посадка згідно матеріалів базового лісовпорядкування, посадка дуба черешчатого, тому що насадження перестійне 111 років і вже втратило свої технічні і захисні функції.
Разом з тим, це не просто самовільні роботи, зауважив директор «Горлісу», і всі необхідні документи, які дозволяють здійснювати лісовідновну вирубку в підприємства, в наявності є. Їх було представлено представникам з області. Фахово та детально все роз'яснив головний лісничий області.
Обласне управління видає дозволи на спеціальне користування лісовими ресурсами. Що мається на увазі? На суцільні рубки, рубки головного користування, вони так називають. Ці лісосіки затверджені Міністерством екології, вони всі розписані. Ця рубка, на цю рубку, ми дозволу не давали. Чому? Тому що, як я вияснив, ця рубка запроєктована матеріалами лісовпорядкування. Це Київська експедиція проводить все і в них, і в нас так само. І вони визначають план робіт, обсягів робіт на найближчі 10 років. Вони розписують по кожній ділянці, що де можна рубати, в тому числі і головне користування. Але головне користування суцільної рубки затверджується Мінекології. Ця рубка, наскільки я почув, відноситься до лісовідновних рубок. Є такі рубки, які проводяться в перестійних, розладнаних насадженнях з метою сформувати там кращі насадження. В даному випадку, якщо це лісовідновна рубка, от вона повинна бути запроєктована в матеріалах лісопорядкування, написано квартал, виділ, участок, що і що там треба зробити. Що вона є в цих матеріалах, Вона запроєктована, і лісокористувач виписує дозвіл сам на використання цих ресурсів. В нього повинен бути лісорубний квиток, виписано, от, що це лісовідновна рубка, кожне дерево пораховане, визначена кубомаса, сплачені податки за цю деревину, і тоді він приступає до цієї рубки.
Як виявилося, матеріали щодо вирубки даної ділянки лісу були затверджені Хмельницькою облдержадміністрацією та Хмельницьким державним управлінням лісового та мисливського господарства ще в минулому 2015 році. В свою чергу, директор департаменту екології зазначив, що сьогодні оцінити правомірність дій підприємства вони не можуть.
Обласна державна адміністрація, вона не бачить рубки суцільні, чи це санітарні рубки в області. Ми їх не бачимо, не контролюємо. І сьогодні погоджуються проекти по знесенню дерев через центральні органи Міністерства екології. І ми сьогодні ситуацію не бачимо.
Передчасні висновки щодо законності дій лісогосподарського підприємства не поспішали робити і екологи області.
По цьому факту, щоб щось сказати конкретно, це треба зробити перевірку. Тобто приїхати сюди, підняти всі ці документи, про які каже директор цього підприємства, подивитися ці лісорубні квитки, подивитися матеріали лісопорядкування, виїхати сюди на місце, проміряти довжини ліній, чи вони сходяться, чи дійсно це все відповідає тому, що зазначено в лісорубному квитку. І тільки після того можна надавати якісь висновки щодо правильності, законності проведення цієї рубки і так далі.
В той же час представник екологічного контролю зауважив, що процес ведення лісового господарства передбачає не лише вирощування лісу, а й проведення посадки лісових культур та догляд за ними.
Щоб ці молоді насадження далі доглядати і доводити їх до віку стиглості, і далі використовувати їх, тобто вирубати. Це йде процес ведення лісового господарства.
А от щодо наявності державних актів на землю підприємства, то, за словами начальника обласної екологічної інспекції Віталія Гуменюка, їх мають лише близько 15% усіх лісогосподарських підприємств в Україні. До речі, технічну документацію на право отримання державних актів Горліс виготовив ще в 2010 році.
Технічна документація була відправлена на затвердження в Хмельницьку обласну адміністрацію. Так вони згідно законодавства, після того, як вони затвердять, нам мали би виписати державні акти. Але в зв'язку з тим, що на той момент чіткого розмежування державної і комунальної власності не було, нам, значить, юридичний апарат обласної адміністрації відмовив в реєстрації державних актів, і в дальнішому державні акти не були виписані і затверджені. Отака склалася, як така от, цей правовий казус.
Дійсно, є велика стурбованість, я повністю підтримую думку громади щодо законності утримання наших лісових насаджень. По результатах вказаної Сьогоднішньої нашої робочої такої поїздки голова адміністрації створює робочу групу, проводимо, безумовно, перевірку законності дій суб'єктів господарювання і будемо приймати відповідні правові рішення.
Спеціальна комісія, яка має встановити, наскільки законними є вирубки лісів в різних куточках краю, роботу розпочала з 18 липня. В той же час варто зазначити, що за минулий 2015 рік Горліс сплачено майже 1,5 мільйона гривень податків до місцевого та державного бюджету, а прибуток підприємства склав більше 600 тисяч гривень. Потрібно об'єднуватися навколо міста. Саме таку думку озвучив голова Городоцької райдержадміністрації Віталій Кропивницький під час чергової наради щодо децентралізації. І чим більше населених пунктів об'єднається навколо міської громади, тим більше перспектив буде у їх жителів, підкреслив Віталій Вікторович. Однозначно цю думку підтримали всі присутні на нараді. Депутати ж міської ради з цього приводу вже прийняли певні рішення і наразі пропонують головам сільських рад об'єднатися і створити єдину Городоцьку об'єднану територіальну громаду з центром в місті Городок. Варто зазначити, що в Городоцькому районі реалізація реформи децентралізації розпочалась з утворення Сатанівської селищної об'єднаної територіальної громади. Далі процес дещо пригальмувався, бо одні сільради вже прийняли рішення про приєднання до Городоцької міської громади, в той час як інші поки вичікують. На сьогодні це були останні новини. Ми ж бажаємо усім приймати лише правильні та перспективні рішення. І пам'ятайте, разом завжди легше. До зустрічі!